Є у нашому місті, у місті Дніпро, парк імені Лазаря Глоби. Парк імені Лазаря Глоби – це один із найдавніших парків міста. Парк був заснований у 1807 році та названий на честь запорожця Лазаря Глоби. Парк Глоби в місті Дніпро – це парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва місцевого значення. Центральний парк міста Дніпро розташований в центрі міста Дніпро. Тут дуже красиво, тут чудова природа. Від затишного озера і літнього театру до гамірних. Вітаю усіх моїх підписників на моєму каналі і гостів, хто до мене зайшов. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь на мій канал. Сьогодні, друзі, ми з вами підемо погуляти на екскурсію, підемо в парк Глоби. Цей парк мене завжди вражав і вражає красою природи. Тут дуже, дуже красиво весною і взимку, і в любі пори року. Чудова, красива природа. Без сумніву, парк Глоби в Дніпрі – це унікальне місце сили з багатою історією та незабутніми спогадами для дніпрян, а також і для гостів нашого міста. Приїжджайте сюди, тут можна подивитися на природу, тут дуже чудово і це знаходиться в центрі міста. Звісно, немає ще того ремонту, який ми очікуємо, але буде мир і буде ремонт. Тут дуже-дуже гарно. І згадаємо трішечки історії цього парку. Заснований до 1807 року на берегах річки Половиці, парк це є колишнім займищем запорожця Лазаря Глоби.
на околиці тодішньої Половиці. Він перебрався сюди після продажу Григорію Потьомкіну свого саду на горі, де зараз розташований Потьомкінський палац і парк Шевченка. У 1795 році спадкоємці Глоби продали ділянку суконній фабриці. На той час це був найбільше підприємство Нового Катеринослава. Тут був великий фруктовий сад, і він на той час сильно занепав. У 1805 році за поданням герцога Рішельє імператор Олександр наказав верхній сад обратить для розвитку систематичного садоводства в плантаціях фруктових рідкісних дерев та рослин, даби снабжать ними Новоросійський край. І невдовзі фруктовий сад перетворився на Катеринославський казенний ботанічний сад, яким керував Адам Гумель до 1848 року. Після смерті Гумеля та скасування комітету сад із великою кількістю висаджених фруктових, лісових дерев, чагарників почав занепадати. Поступово всі ділянки ботанічного саду, що виходили на міські вулиці, перейшли у приватну власність. А наприкінці 1850-х років міська влада розділила казенний ботанічний сад на два окремі сади. Один був технічний, це західна частина нинішнього парку, і міський, це східна частина цього парку. Згодом тут було викопано став і спущена вода з озерки. Незважаючи на те, що деякий час технічний сад був де-не-де малопрохідною зоною, тут була дуже топка місцевість, але його ділянки все рівно здавалися в оренду. Розміщувалися різні дослідні ділянки, оранжереї, і знову з'явилася школа садівництва та городництва. Міський сад зазвичай відвідувала публіка з середніх. А в часи революції 1905 року зазвичай спокійний міський сад перетворився на місце демонстрацій та мітингів. Наприкінці 1920 року два сади об'єднали в один парк, провели його капітальну реконструкцію, перепланували, назвали парк культуром та відпочинку і влаштували виход на вулиці Комсомольська та Садова, організований парк фізкультурників.
Від проспекту Карла Маркса до вулиці Комсомольської пройшла вулиця Нова. Вона розсікла навпіл територію парку, а фактично пройшла над парком. І для цього також був побудований спеціальний міст, який проходив і зараз проходить через паркове озеро. У 1930-х роках цей парк називався Парк фізкультурників. А в 1934 році парк перейменували на Центральний парк культури відпочинку імені Хотаєвича на честь першого секретаря Дніпропетровського обласного комітету. А в 1937 році цей парк перейменовано на честь Валерія Чкалова після арешту та розстрілу Менделя Хоцаєвича. І ось ми з вами підійшли до пам'ятника засновника цього парку Лазаря Глоби. В 1992 році парк був перейменований на його честь. Тут знаходиться поряд і могила Лазаря Глоби. Зараз ми на неї пройдемось. Цей пам'ятник – це власна робота Наталії Чистакової. Пройдемося на могилу Лазаря Глоби, подивимось на неї. Оце доріжка зараз веде до могили засновника. Тут написано, що тут на цьому місці похований Лазар Глоба, і він похований в 1795 році і прожив більше 100 років. І поряд стоїть дуб, який висаджений його руками. І насправді зовсім поряд дуб, ми якось з вами його заміряли, він в діаметрі більше як 3,5 метри. І я тоді все гадала, я не прочитала тоді в гуглі, і все гадала, чому він такий великий, так що йому, друзі, більше як 300 років. Пам'ятаєте, як я його руками заміряла, він десь 3,5 метра в діаметрі. Хто зі мною, той пам'ятає, хто не зі мною, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. І згадаємо, що ж відбувалося далі з цим чудовим парком. Одразу після звільнення міста в 1943 році почалася епоха відновлюваних робіт у парку. Почали з'являтися нові об'єкти, нові пам'ятки, нові погруддя. У 1949 році з боку площі Горького спорудили центральний вхід до парку, який було виконано у стилі сталінський ампір.
Це в ті часи таки був провідний напрямок в архітектурі, монументальному та декоративному мистецтві СРСР з кінця 30-х до середини 50-х років. Пропілеї тоді рясно прикрашали символи радянської доби та перемоги – зірки, барельєфи з фігурами, патріотичні написи, погруддя. І завершувалося завжди урочисте спорудження арматурами із зображенням радянського герба та прапорів. І також майже за центральним входом посеред великої круглої квіткової клумби був встановлений пам'ятник Сталіну. В парку їх було аж два, але потім після засудження культу особи їх було демонтовано. Також в наші часи, це 27 квітня було 2012 року, о 12:45 біля центрального входу в парк на проспекті Дмитра Яворницького, а тоді це був проспект Карла Маркса, пролунав вибух. Це були інциденти, теракти були тоді, і внаслідок цього постраждали троє людей, які були в цьому парку. А от в 1950-х роках у центрі східної частини озера був знаменитий фонтан Самсон. Статуя Самсона прикрашала парк Чкалова декілька десятиліть і стала чи не найголовнішою пам'яткою парку. Фонтан обов'язково зображався на листівках і в путівниках, а потім після реставрації 70-х років скульптура та фонтан зникли. І, звісно, місто та парк втратило чи не головний міський фонтан, одну з найяскравіших пам'яток. І тоді, на початку 2000-х років, поряд з'явився фонтан, який називається «Маленький принц». Дуже багато людей і нашого віку, і старших знають цей парк, коли вони бігали ще дітворою. Багато людей, які не живуть уже в нашому місті, вони виїхали, і вони просять, щоб я показала їм парк Чкалова. Наш парк Чкалова чи Глоби зараз, і він все рівно залишається найкрасивішим. Один з найстаріших парків в місті. Тут постійно діють атракціони, тут дуже чудова природа, чудове місце для відпочинку. Тут до цього часу працює дитяча вузькоколійна залізниця. Дитяча залізниця має протяжність 1,5 кілометра, 1,6 кілометра і проходить навколо ставку.
В 1950-х роках тут на озері був споруджений літній дерев'яний театр. Згодом він був реконструйований. Потрапити в той театр мріяли всі пари весіль. А по самому озеру можна було кататися на човні без обмеження в часі. Зараз на території парку дуже багато атракціонів діючих. Восени і влітку люди катаються на катамаранах. Жили якось лебеді, зараз качки. Дуже красива природа і колись буде реконструкція. Є ділянка, де можна відпочити активно. Голуби тут дуже ручні, їх можна сфотографувати, погодувати просом, звісно. І вони будуть вас супроводжувати всю дорогу, аж до виходу з парку. А це, друзі, коли я виходила з парку на вулицю Сєрова, і я побачила ось таке чудове кафе. Я його раніше знала. Мені дитина купувала подарунки з цього кафе. Дуже красиві тут роботи, дуже смачні тортики. І я вирішила зайти подивитись, яка тут краса, наскільки тут яке обслуговування, і скуштувати їхню каву. Насправді така тиха, затишна кав'ярня. Можна відпочити, взяти лише чашечку кави, але мені захотілося ще скуштувати і їхніх смаколиків. Все красиве, ручної роботи, не дешеве. Хочу сказати, що всі такі витвори мистецтва, вони завжди не дешеві. І тому <clears throat> я взяла невеликий шматочок кави, торта, але смачного. Красиво оформлена кава, чудовий шматочок торта, але мені обійшлось 300 гривень. Кава була оформлена, трішечки гучно, чули тільки що.
І торт я скуштувала непоганий. Звісно, мені не сподобалася сама оця помадка зверху. Вона ніби пластилін. Але не сама готувала, скуштувала, відпочила, подивилась на дівчаток. Ще що мені впало в око, тут стоїть спеціальна баночка у них, щоб туди кидали чайові. І чайові кидають, можливо, то самі дівчатка, по 50 гривень.